Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційно-аналітична програма «Підсумок тижня». З вами ведуча Марія Ковальська. Тиждень, який минув, був насичений різними подіями. Прийшов час робити підсумки. В Уманському реабілітаційному комплексі відбувся День відкритих дверей. Комплекс відкритий для всіх, кому необхідно пройти курс оздоровчих процедур під фаховим медичним наглядом. А День відкритих дверей – це ще один традиційний захід, який дає можливість всім бажаючим на власні очі ознайомитися з умовами та можливостями оздоровлення.
На сьогодні комплекс повністю обладнаний високотехнологічною апаратурою для надання сучасних фізіотерапевтичних послуг і повного комплексу водних процедур. Штат висококласних фахівців і система медичного консультаційного супроводу дає змогу отримати послуги на рівні кращих санаторно-курортних закладів України. Для пільгових категорій населення, таких як пенсіонери, ветерани праці, інваліди, ліквідатори аварій на ЧАЕС, учасники бойових дій та учасники війни, направлення та путівки надаються на пільгових умовах.
Нова свердловина замість походів з відрами до криниці. Жителі черкаського села власними силами позбулися проблем із водопостачанням. У Вершацях Чигиринського району люди об'єдналися, аби вода у їхніх кранах була смачною і цілодобово. Як ініціативність і згуртованість приносять результати, дивіться у сюжеті.
Пів тисячі гривень із сімейного бюджету не пошкодував багатодітний батько Сергій на нову свердловину. Чоловік каже, грошей не шкода, бо різницю відчуває. Оцінили якість води й найменше жителі Вершаців, вихованці тутешнього дитсадка. Тут на центральній вулиці вода тепер подається цілодобово.
Якщо ми раніше треба було нам каструлю відстоювати, то зараз дітки п'ють артезіанську воду, дуже смачну, корисну. Інколи ми ходили до колодязя, щоб дітям свіжіша водичка була, а тепер п'ють цю воду.
Люди згадують, стара свердловина працювала лише півгодини на добу, тож нова з новими насосами стала для жителів села справжнім скарбом. Нова свердловина із потужним обладнанням з'явилася завдяки небайдужості мешканців. Селяни взяли участь у проєкті Європейського Союзу. Для цього люди самі розробили план робіт і зібрали частину необхідної суми. Решту дали спонсори. Зупинятись на досягнутому у Вершицях не планують. Наразі беруться за створення кооперативу, щоб провести воду до кожної оселі у селі.
Скрегіт залізяччя та розірвані троси. Цим розпочався ранок для мешканців черкаської багатоповерхівки. У їхньому дворі за кілька метрів від вікон квартир зігнувся будівельний кран. Кількатонна залізна установа ледь не звалилася на домівки людей.
Кранівник, я думаю, теж був в стані шоку, бо він не вилазив з тої своєї кабінки хвилин п'ятнадцять-двадцять. Потім е, з'їхалися, мабуть, керівництво цього будівництва і почали з'ясовувати.
На вуха аварія підняла весь будинок, а це більш ніж півтори сотні квартир. Про ранкову аварію на будівництві не говорять. Ні керівництва, ні прораба на території немає. В управлінні держпраці про випадок знають, проте повпливати на ситуацію, кажуть, не можуть.
Річка Коник, яка тече в столиці і впадає в Дніпро, майже щодня змінює колір. В один день вона фіолетова, на інший зелена, а на наступний вже червона. Вода болотного кольору місцями червона і синя. У воді плаває пожовкле листя і згустки невідомого походження. У повітрі стоїть сильний неприємний запах.
Небайдужі кияни скаржаться, що кілька днів тому вода була фіолетовою. Ближче до вечора вода в конику знову змінила колір. З брудно-зеленого стала червоною. Місцеві жителі розповідають, що річка стала хамелеоном два роки тому, після того, як стався перший мор риби. Найближчим часом екологи обіцяють досліджувати дно. Через слабку течію річка не може оздоровитися самостійно. За словами фахівців, щоб привести річку в нормальний стан, її треба почистити і прибрати з дна отруйний шар ґрунту.
Дитина завжди бачить навколишній світ набагато яскравіше і цікавіше, ніж він є насправді. У дитячій фантазії купа подушок перетворюється на справжній замок. З крісла із ковдри легко споруджується глибока печера, а стілець за помахом руки стає нескореною гірською вершиною. Тож пропонуємо згадати, як весело бути дітьми.